Книга Еклезіаста, розділ дев'ятий. Отже, розваживши у своєму серці, я дійшов висновку, що праведні та мудрі разом з усіма своїми вчинками в Божій руці, як їхня любов чи ненависть. Людина нічого не знає, що її чекає. Однаково всім, як і все, визначене долею як праведнику, так і нечестивому, як чистому, так і нечистому, як тому, хто жертвує, так і тому, хто не жертвує, як доброму, так і грішнику, як тому, що присягається, так і тому, хто від присяги утримується. У тому й полягає найбільше лихо, яке має місце під сонцем. Однакову долю можуть очікувати всі. А тому багато людських сердець сповнені злом, і протягом свого життя їхні серця керуються безумством, після чого вони відходять до мертвих. І все ж, хто належить до спільноти живих, у того є надія, бо навіть живому собаці краще, ніж мертвому левові. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки пам'ять про них забувається. І їхня любов, як і їхня ненависть, та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Тому йди, їж із задоволенням свій хліб, пий у доброму настрої своє вино, адже Бог уже благословив твою діяльність. Проте слідкуй, аби завжди твій одяг був білим, а для твоєї голови нехай ніколи не бракне єлею. Насолоджуйся життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке тобі Бог дав під сонцем. Усі твої скороминучі дні. Адже це твій уділ у житті та в твоєму труді, який ти звершуєш під сонцем. Усе, що тільки зможеш чинити своїми руками, те в міру своїх сил роби. Бо в могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні мислення, ні пізнання, ні мудрості. Я знову придивився і побачив під сонцем таке. Не лише найшвидшим дістається нагорода, і не найхоробрішим перемога, як і хліб не лише для мудреців, багатство не лише для розумних, і переваги не лише для знавців, адже всі залежні від часу й випадку. Проте людина свого часу не знає, наче риби, що потрапляють у згубну сітку, і як птахи заплутуються в сильці, так само й люди бувають захоплені злим випадком, який зненацька стається з ними.
Бачив я під сонцем ще й таку мудрість, яка видалась мені значущою. Було певне маленьке місто з невеликою кількістю людей, але проти нього виступив великий цар, влаштував навколо облогу, насипав великий вал, та знайшовся в ньому вбогий мудрець, який своєю мудрістю врятував місто. Однак пізніше жодна людина з мешканців міста навіть не згадала про цього бідолаху. І тоді я сказав самому собі: мудрість все ж таки краще за силу. Проте мудрістю бідного нехтують і до його слів не прислухаються. Спокійні слова мудрої людини, сказані тихо, чути краще, ніж крик ватажка нерозумних людей. Мудрість навіть краще за військову зброю, але один грішник може зіпсувати багато доброго.